Привіт, друзі! 27 липня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп заявив, що відтерміновує мита, які збирався ввести проти Китаю. Принаймні днів 30 ніякого рішення з цього питання не планується, тривають переговори. Росіяни впродовж дня атакували Україну, а в Австрії заявили про те, що Трамп пропонував Путіну 5 регіонів України для того, щоб той припинив війну. Про це заявила очільниця закордонного відомства Австрії і сказала ще дещо цікаве. Зараз вам готовий розповісти про найголовніші події сьогоднішнього недільного дня, тому, друзі, з вас коментар, підписка, подобайка, все як завжди, прошу традиційно. Отже, давайте тепер до суті. Сьогодні російська армія вдарила ФАБом 250 по селу Іллінівці Донецької області. На жаль, один цивільний загинув, ще троє зазнали поранень. Серед пошкодженого майна щонайменше 6 приватних будинків і кілька автомобілів. Росіяни ж не б'ють по цивільній інфраструктурі, вони говорять про те, що вони б'ють по військово-промисловому комплексу. Така заява вчора пролунала від представника Росії на Радбезі ООН, коли йшла дискусія про участь Китаю у російсько-українській війні. Внаслідок також сьогоднішнього обстрілу на Нікопольщині Дніпропетровської області постраждав 54-річний чоловік. Упродовж дня в неділю Нікопольський район зазнав понад півтора десятка атак. Росіяни били по самому Нікополю, також по Мирівській, Покровській і Марганецькій громадах із важкої артилерії та FPV-дронів. На Сумщині російські війська вдарили по автобусу з мирними мешканцями, по рейсовому автобусу, внаслідок чого троє загинуло, ще 20 постраждали. І сьогодні під час обстрілу центрального району Херсона російські війська смертельно поранили 58-річну жінку. Її відвезли до лікарні, але від отриманих травм вона померла. Така сумна статистика сьогоднішнього недільного дня, і є хороші новини з Росії про те, що вони нібито збили, незважаючи на те, що минулої ночі туди прилетіло 300 дронів, ще 72 українські безпілотники. 51 на території Ленінградської області, 5 на території Брянської області, 4 на територію Калузької області, по 3 на територію Новгородської та Курської області і акваторії Азовського моря, і по одному на території Смоленської та Білгородської області. Більш детальну інформацію, друзі, буду моніторити у російських телеграм-каналах і буду публікувати у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися, посилання є в описі під цим відео. І сьогодні Путін, друзі, поїхав до Петербурга на святкування Дня військово-морського флоту Російської Федерації. Це не нове, Путін туди їздить кожного року, але цього року Росія скасувала парад, який там щорічно проводить вона ще з 2017 року. І це вперше, коли Росія офіційно сказала, що через загрозу небезпеки парад проводитися не буде. Ну, сьогодні прилітало по Ленінградській області.
Також Путін, як повідомляє Кремль, сьогодні прослідкує за навчаннями військово-морського флоту і вислухає доповіді адміралів. Дуже примітно, як він спілкувався із мешканцями Петербурга, обіймався з ними на вулиці, цілувався, фотографувався. Я відповідне відео розмістив у себе в мережі X. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Перейдіть, перегляньте. Дуже красномовно. Це саме той Путін, який ще 2 роки тому боявся заходити до церкви, аби поставити свічку, коли там були віряни, всіх виганяли попередньо звідти. А нині він на вулиці легко з усіма обіймається і контактує. Що, власне, сталося? Що за перевтілення? Можливо, це справді якісь дива просто нечувані. Пишіть, друзі, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І також сьогодні стало відомо, що Росія запустила, врешті-решт, пряме авіасполучення з Північною Кореєю. З Вашингтоном у Москві не вдалося домовитися про відновлення авіасполучення, а от до Пхеньяну літак тепер буде літати. І це дуже показово, враховуючи те, що Росія потрапляє чим далі, тим в більшу ізоляцію саме через політику Путіна, який сьогодні обіймається із росіянами в Санкт-Петербурзі. Дива! Але це ще не всі дива, друзі, і ці дива в лапках будуть продовжуватися. Сьогодні речниця закордонного відомства Росії Марія Захарова зробила чергову заяву. Вона часто несе всяку бредятину, але сьогодні чергова. Вона наголосила на тому, що Комітет Організації Об'єднаних Націй з прав людини беззубо реагує на порушення прав російськомовних у Латвії. І каже, рекомендації комітету на адресу латвійської влади щодо виправлення наявних недоліків у правозахисній сфері, знову сформульовані в м'якому беззубому ключі, відірвано від реальної ситуації. Це, друзі, все історія про те, чи мова має значення чи ні. Росія і далі поширює наратив, що вона йде до інших країн захищати російськомовних. Те, що вона робила в Молдові, в Грузії, в Україні робить, вона буде це саме робити в країнах Балтії. Тому заяви Дональда Туска, про що я вам говорив сьогодні в ранішньому відео, керівників розвідок країн Європи про те, що Росія готується до нападу, вони не безпідставні. Звісно, Росія буде координувати свої дії із Китаєм. Сумнівів у цьому вже немає майже ні в кого. Ну, принаймні, публічно керівники Європи вже про це говорять вголос. І тепер, друзі, до внутрішньої ситуації в Україні. Новин сьогодні небагато, але вони, як на мене, вкрай цікаві. Буквально кілька слів про те, чи отримаємо ми допомогу від Європи, яка нам вкрай потрібна. Сьогодні Зеленський підписав закон про реформу АРМА та факторинг, що є вимогою надання фінансової допомоги Європейського Союзу за ініціативою Ukraine Facility. Я вам розповідав про це і вчора, позавчора, про те, що Україну позбавили 1,5 мільярдів євро допомоги через те, що був ухвалений законопроект про позбавлення незалежності НАБУ та САП.
Це наслідок того, що таке рішення було ухвалено у Верховній Раді і так швидко було підписано документ Володимиром Зеленським. Сьогодні він мав розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка, своєю чергою, зустрічалася із Дональдом Трампом. Про це трішки згодом. В своїй розмові Зеленський наголосив про те, що наступного тижня, тобто з 28 липня, а саме 31-го, в Верховній Раді буде ухвалено закон, який повертає незалежність антикорупційних органів. Ну тут знову риторичне запитання: якщо так швидко повертаємо незалежність, для чого було її скасовувати? Рішення про утримання, затримку 1,5 мільярдів євро не є остаточним, і воно, звісно, може бути переглянуто. Про це пише видання New York Times. Сьогодні практично вся західна преса звертає увагу на цю новину. Дуже багато пишеться саме про це повідомлення в контексті нашого невдало ухваленого і підписаного законопроекту про обмеження незалежності НАБУ та САП. Тому, друзі, це справді дуже важливо, бо варто повернути допомогу Європейського Союзу, до прикладу, лише підписання закону про АРМА дає змогу перерахувати в Україні додатково 600 мільйонів євро. Так, антикорупційна вертикаль, яка не є дуже ефективною, це, друзі, один із маркерів того, чому Україна отримує фінансову допомогу. Тепер до заяви очільниці закордонного відомства Австрії, друзі. Це дуже цікава заява, як на мене. Вона сказала про те, що Австрія відкрита до дискусії про вступ до НАТО на тлі нестабільної ситуації у світі. Нагадую, друзі, що Австрія зберігає нейтралітет вже 70 років. Голова МЗС Австрії Беате Майнрайзінгер в інтерв'ю Die Welt наголосила на тому, що вона підтримує ідею вступу країни до НАТО і каже, очевидно одне, нейтралітет сам по собі нас не захищає. Те, що може захистити Австрію на тлі все більше нестабільної ситуації у сфері безпеки у світі та все більш агресивної Росії, це інвестиції у нашу власну обороноздатність, а також у партнерські відносини. І додала, що її країна дуже відкрита до того, щоб вести суспільну дискусію про майбутнє Австрії у сфері безпеки та оборони. Однак, за її словами, наразі в парламенті Австрії та серед населення немає більшості за вступ до Альянсу. Але це сьогодні, а завтра хто знає, що станеться. Якщо розпочнеться широкомасштабний наступ або якась диверсія з боку Росії на одну із країн Європи, то у Європі і в Австрії на це питання будуть дивитися зовсім по-іншому. В 1955 році, друзі, Австрія отримала незалежність, і тоді ж вона ухвалила рішення про те, що завжди буде нейтральною і відмовляється від участі в будь-яких військових альянсах, але змінюються часи і змінюється позиція.
І також вона повідомила ще одну цікаву новину про те, що Трамп був готовий подарувати Путіну 5 українських регіонів. Якщо раніше ми про це лише читали зі шпальт газет без посилання на якісь конкретні джерела, то нині це говорить очільниця закордонного відомства Австрії, яку звати Беатель Майнер-Разінгер. І вона є джерелом цієї інформації. І тепер Трамп має відреагувати на це і повідомити, чи справді він пропонував таке Путіну. Вона заявила, що Трамп пропонував Путіну Крим і кілька східних областей України, а також виключення Києва з майбутнього НАТО. Втім, за її словами, це не зупинило Кремль. І вона говорить: Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюді, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести проти України війну на знищення. Так вона говорила в інтерв'ю виданню Вельт, але, знову ж таки, друзі, ще раз наголошу, я розцінюю такий коментар очільниці закордонного відомства Австрії як пряме звинувачення Трампа у посяганні на територіальну цілісність і суверенітет України. Він має це прокоментувати. Очікуємо коментар, це справді дуже важлива заява. Також стало відомо про те, що Китай і США поставлять високі взаємні мита на паузу ще на 90 днів. Про це пише видання South China Morning Post. Я буквально кілька днів чи тижнів тому, коментуючи саме торгову війну між США та Китаєм, висловлював думку про те, що мита не будуть запроваджені проти Китаю. Так само і тепер після цієї новини, друзі, рішення Конгресу про пекельні санкції вторинні проти Китаю, Індії та Бразилії фактично ставляться на паузу. Не буде Трамп застосовувати 100 чи 200% мит по відношенню до країни, з якою намагається домовитися про торгову угоду. У понеділок, 28 липня, представники двох країн США та Китаю зустрінуться у Стокгольмі, щоб продовжити торговельні переговори. Але, за словами співрозмовників, очікується продовження мораторію на запровадження мит, який спливає 12 серпня. Сторони зобов'язуватимуть не вводити додаткові взаємні мита і не ескалувати торговельну війну упродовж 3 місяців. Про що, власне, йдеться мова? Про що пише видання Morning Post, China Morning Post. Китай може прагнути домогтися зниження 20% фентанілових мит США, але може погодитися на 10% базове мито на весь імпорт, якщо додаткові мита будуть скасовані. Нині, якщо брати середнє мито Сполучених Штатів Америки на китайський експорт, він становить 51,1%, доволі високий відсоток. І також, друзі, сьогодні Трамп повідомив про те, що він не може впустити мита для Європи нижче, ні, не 30, як то раніше говорилося, відсотків, а 15. Тобто вже 15%, хоча Урсула фон дер Ляєн просила його про меншу межу. Втім, Трамп каже, я понизити її поки що не можу. Поки що. А як буде далі, знову ж таки будемо дивитися. І на завершення ще одна цікава новина. Трамп розповідає, що в бюджеті Сполучених Штатів Америки Немає багато грошей, треба економити, змінює законодавство податкове, ухвалює прекрасний великий законопроект Трампа, який зменшує податкове навантаження багатіїв, і в той же час він хоче витратити 1 мільярд доларів на реконструкцію літака, який подарував йому Катар. Гроші візьмуть із бюджету на оновлення ядерних сил Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання The New York Times. Сам же літак коштує приблизно 400 мільйонів доларів. Це найдорогоцінніший подарунок американському президенту в історії взагалі Сполучених Штатів Америки. На реконструкцію літаючого палацу Boeing 747-8 витратять 934 мільйони доларів. Сума, чесно кажучи, вражаюча, але Трамп собі, певне, може це дозволити. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна. І чекаємо відповіді Трампа. Чи справді він пропонував Путіну 5 регіонів України? Дякую.